Вітаю вас, друзі. Щойно поговорила з азербайджанським експертом Агілем Рустамзаде. Ви дуже просили організувати таку розмову з ним. І ось, будь ласка, неперевершена військова аналітика і не тільки військова. Подивіться, будь ласка, цей ефір. Дуже якісна експертиза того, що відбувається зараз і на політичному, і на дипломатичному, і на військовому фронтах. Говорили про заяву Блінкена про неможливість звільнити Україну лише військовим шляхом. Говорили про заяву Зеленського про те, що наступ зараз неможливо почати. Говорили про наші збройні можливості, говорили про ставлення Агіля Рустамзаде до нашого головнокомандувача Залужного, тому що Агіль отримав порцію хейту. Я нагадую вам про те, що триває збір на мавіки. Я невдовзі вийду зі звітом по результатах. Ну і дивіться ефір, зробіть репости, будь ласка, бережіть себе і Україну. Підпишіться. Дякую.